Чому всі святі зараз живуть на землі? От правда, замисліться. Чому саме зараз, саме в цей період, коли ми з вами тут є, чому саме зараз всі святі живуть на землі? Так от, а якщо взяти історію, наприклад, ту, яку ми можемо згадати, які були святі пророки на землі? Чого вони досягнули? Наприклад, Мойсей, так, який водив там по пустині, як то кажуть, тобто водив в незнанні, щоб довести до знання, так, людей, щоб люди усвідомили якісь цінні речі. Так? Наприклад, був Мухаммед, пророк Мухаммед, так, і за його часів створився Коран. А за часи, наприклад, Ісуса творилася Біблія, писалося Писання, так? Були ще пророки, тобто їх було на землі не так багато, друзі. Їх було десь 6. І за цей весь період нашого з вами існування, так, ми з вами всі маємо їхню частиночку. Як це відбувається взагалі для розуміння? Я хочу просто, щоб кожен з вас замислився над такими речами, що ми маємо знати і це, друзі, зараз уже. Так от дивіться, існують різні виміри, різні поля, різночастотної характеристики. Сам процес творення, світлотворення, світотворення, людині його важко осягнути, тому що вона не володіє свідомістю такого рівня. Але усвідомити деякі дуже важливі речі зараз нам уже можна. Тобто наша свідомість дозріла до такого рівня, що ми можемо. І ось сьогодні я хочу сказати, щоб не було плутанини, так, що отримати фізичне тіло на землі для втілення чогось, що вже пройшло цей вимір існування, не є таким легким. Тобто цей процес не є легким і є часто неможливим. Але згідно з законом вищого існування, ті, хто був посланий сюди, в цей вимір, щоб принести якесь дуже цінне знання, Так? Це були люди в людських тілах, але які принесли це знання як місії. Так? Вони принесли сюди як місії, вони мали тут місію виконати, пронести це знання і запустити тут процеси, які мали розкритися в людях. Правильно? Дуже цікаво, коли досліджуєш такі речі, друзі. Досліджуючи ці такі процеси, я дійшла до глибинного такого розуміння і дійшла до такого знання, так як я досліджую ці процеси, я часто з вами ділюся такими речами, так? Що є такі свідомості, я навіть не буду казати люди, свідомості. Тобто до такого рівня розвинута свідомість, що людина може піти з цього плану існування, піти як по променю. Піти звідси по променю – це є найвище досягнення. По променю ти просто попадаєш прямо туди, в той простір, де немає оцих чистилищ, страждалищ, там, де немає цього різних прошарків очищення душ після того, як вони ведуть, тут проживають не зовсім свої задачі, які накоплюються, накопичуються, які потім звідси ж не можна піти просто так. Все це треба очистити, правда? Як ви вважаєте? Бо деякі люди думають, а це помру, тут тіло залишиться все, і все на цьому закінчиться. Ні, не закінчиться. Кожен пройде те все, що має пройти. Але є такі свідомості на землі, вони є люблячими, вони є глибинно дозрівшими, глибинно себе структурувавшими. Є такі, що вони дійсно, залишаючи цей простір, це фізичне тіло, восходять по променю. І це є дуже, дуже розвинуті свідомості. Так от, друзі, знаєте, чому зараз всі святі живуть на землі? Тому що такі свідомості, які залишають оцей простір і фізичний, матеріальний світ цей, цього рівня, де ми є з вами, існуємо, вони йдуть по променю, але у них є право роздати енергії своєї свідомості, наприклад, як в базу даних якихось там, в базу розсипати ці енергії для того, щоб частиночка попала, вплилася в душі людей, які народяться тут, на землі, маючи вже такий рівень високій свідомості. У нас з вами, в кожному з нас з вами є краплиночка Ісуса Христа. Вплетена енергія, вживлена. Майже в кожному. Тому що там, де, як я вам кажу, де соти душі знаходяться, в тому величезному такому банку даних, де є ячеєчка, сота кожного, туди попадає хвилька, краплиночка свідомості, дуже високо розвинута, дуже високо любляча, високочастотна, попаде в ту ячеєчку, душа людини якої готова взяти, дозріла до того рівня, щоб взяти ту часточку, часточку, хвилючку, сяючу ниточку, яка вплететься в неї. Так от, в цей період переходу, квантового переходу, як ми називаємо, там ще щось ми називаємо з вами тут. Будь-що, воно вже просто набридло, вже не хочу я навіть про це говорити. Ми перейшли з вами в нову епоху, в нову повіху. Ми з вами зараз в новому еоні будемо жити. І це є еон, де буде розкриватися і розвиватися найвищий задум Творця. Це етика божественна, яка буде відкриватися в кожній людині. Це є факт і закон, і до цього треба домислити і усвідомити такі речі. Так от, в тих, хто дорозвинув себе, дозрів, як енергія, і в яку була вкраплена, можливо, із самих-самих високих розвинутих свідомостей, які були тут як пророки, як були як святі, можливо, у нас. Ну, слово святий, ну що воно? Ну, нічого не дає. Ну, ті ж місії, які були присутні у нас на землі, і ті високорозвинуті свідомості, які отримали право вознестися по променю і отримали і за їхньою волею, за їхнім, наприклад, домовленістю з Всевишнім Творцем або з полем якогось вищого порядку, з свідомістю вищого порядку, від величезної любові до людей на землі, з величезної любові, яка є такого рівня, що просто її омислити навіть неможливо для нас, прийняли таке рішення добровільне розсипати свої енергії в людях, які в душах людей, які втілені зараз на землі. Ну, не класне ж це знання. <clears throat> Я говорю зараз, мені здається, що в мене зовсім немає тіла, <laughs> що я його не відчуваю. Я знаю, це прийдеться збиратися знов докупи, коли я говорю такі речі. Я сама відчуваю, що я ось просто в цьому всьому розтворююсь. У мене таке йде така, знаєте, Така концентрована увага десь, але вона не тут на тілі, а вона в іншому місці сконцентрована, десь, не знаю. І просто так говориш такі речі і думаєш, ну яка ж це краса, таке знання, друзі. Ну яка ж краса, що ти можеш його озвучувати, як же це цікаво так жити. Коли ти знаєш, що тут присутні святі і пророки, тут присутні в людях, не в одній людині, а вони розсипані, вживлені в нашій свідомості також, бо це було на рівні свідомості. Розумієте? Я просто вам пояснюю словами такими земними, там, як я можу просто своїм голосом, я можу це пояснити, я можу це провести, але ж я маю так це зробити, щоб ви то відчули. Можливо, зараз в кожного, як я кажу вам, пробудись, пробуди в собі того Атланта. Пробудись, це не є саме, наприклад, стародавнє знання про тебе. Атланти пробуджуються зараз. І я бачу це ось на моїх консультаціях, коли я дивлюсь, якої сили дух показується людині на консультації, її дух. Коли приходьте, будь ласка, до мене на консультації. Приходьте, записуйтесь на сайті, а ви побачите, хто ви є. Ми є тими всіма, хто там колись були. Ми є і те напрацювання тих догонів, шумерів, тих напрацювання там лемурійців, напрацювання атлантів, антів, напрацювання то все було, розумієте? Це ж ми живемо тут. Що просто так от дозріли до цього всього, дорозвинулись. І ось уявіть собі. І коли я вам пишу вірші, розказую про те, що розсипані краплі роси відображують сонце в кожній краплі, то і є то знання того першого поштовху, який тільки отак штовхнув, і він отак от пішов, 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 так ото є знання. І ми з вами є та сіть, яка пульсує знанням про те, як взагалі це все працює в природі. Ми є всесвіти, ми є зорі, у нас є все. І навіть таке знання, що в нас розсипані часточки свідомості святих, які добровільно нам віддали себе, розпилюючи себе з величезною любов'ю без права зібратися ще коли-небудь. І ми маємо цінувати ці знання, друзі. Правда? Так нехай пробуджується зараз, коли я ці речі говорю. Нехай пробудеться у вас, в кого воно є, ця частиночка свідомості, щоби наш світ став кращим, щоби ми були не обмежені тим рабським мисленням, яке нам нав'язували дуже багато тисяч віків. Можливо, зараз саме той час.
Нехай пробуджуються у вас ті титанічні сили, які були пластами вкладені. І ви знаєте, що саме зараз закінчу це відео, і зараз вам скажу таку річ. Не відволікайтеся від себе зараз в цих процесах. Не відволікайтеся. Не відводьте від себе самих себе. І не думайте, що це дуже... Не йдіть через пиху. Це все, що я зараз вам сказала, озвучила, вірніше, так? Промовила українською мовою. Українською мовою. Це є тонке знання, воно направлене на тонке розлічення кожної душі, яка доторкнеться до нього зараз. Відчуйте його в собі, і це не має бути ні пиха, ні гордість, це має бути не щось таке, знаєте, сильне, яке там все зламає навколо. Це має бути тонкий ніжний дотик. В розумінні, в свідомості, так, таке оп. Ось так працює знання для нас сьогодні. В минулому відео я писала вам, хто може отримувати цінні послання прямі. Так? Хто не бачив, подивіться, будь ласка. В цьому відео я вам сказала, де живуть святі на землі. І я зараз його опублікую. І наступне відео також буде дуже цікавим. Приходьте. Приходьте, друзі, на мій курс «Програматор». Ми будемо з вами розвивати саме такі здібності. Ви будете бачити, куди вам далі йти, як йти, і мало це сказати йти. Це буде програматорство нової реальності, саме такої, яку в нас заклали оті ниточки такої неймовірно люблячої свідомості. І ми їх з вами зараз активуємо. Прямо на курсі «Програматор», прямо там, де ми маємо бути. До зустрічі! Прошу вас написати коментар, що ви відчули під час цього відео. Звичайно, ставте вподобайку і розповсюджуйте такі відео на своїх інтернет-сторіночках, тому що хтось десь так само чекає такі відео і не знає, де їх взяти. Всього вам найкращого, друзі! З вами була я, Tetiana Sakhnenko. Всі подробиці, новинки читайте на синеньких посиланнячках, які я вам лишаю під описом відео. Всього вам найкращого. До побачення.